У світі настільки все пов'язане, що одне явище спричиняє появу іншого. Якщо існує яблуко, то звичайно існує і дерево, на якому воно виросло. Наша школа це дерево, на гілках якого ростуть плоди мистецтва. Наші учні, які живляться мудрістю і професіоналізмом викладачів, а виростаючи стають справжніми особистостями, громадянами своєї держави, такими розумними і відповідальними відмінниками. Є наші вихованці, і серед них особливо серйозна дівчина криворучка Вікторія, яка виконає для вас пісню «Відмінниця». Bum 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 bum